Чотири.
Всіх вітаємо. Сьогодні в місті Апостолово приїхали знову роздавати воду для наших людей з Херсонщини, з Донеччини, з Луганщини і з інших міст. От скільки людей, люди зараз збираються. От Станіслав з Кропивницького також приїхав з нашого хабу допомагати сьогодні в Апостолово. От люди, от скільки багато людей з різних міст. От водичка. Дякую нашим донорам Жана, Bid of Light та іншим всім донорам. Дякую вам. Зараз поспілкуємося. Доброго дня. Звідки ви будете?
З міста Апостолове.
З міста Апостолове. Як вам водичка? В той раз отримували чи ні?
Отримували той раз.
Оце ж партнери допомагають.
Добра водичка.
Громадська організація ВПО України.
Ми вдячні, вдячні.
Дякую. Будемо і далі допомагати зараз.
Дай Бог, щоб було так.
Місто Апостолове, сьогодні роздаємо водичку від наших партнерів. Звідки ви?
Ми Херсонська область, Бериславський район, е, село міського типу Нововоронцовка. Дякую вам за допомогу, що ви допомагаєте нам.
Все, дякую нашим донорам, партнерам, громадська організація ВПО України. Тому слава вітаю Жана, от якраз з Володимиром, з місцевим.
Дякую, дякую.
Ось якраз Володимир підійшов з таким питанням про допомогу.
У нас по Апостолову везде скважины есть, а в нашем районе за больницей вообще не. Ближче до больниці і до комунхоза. Це три кілометри треба за водою їхати.
Тому потрібно для міста Апостолово,
Пробити на нашому кутку де-то скважину.
тому потрібно скважини. Будемо до вас звертатися про допомогу. От якраз люди вже підходять з цим питанням, що потрібні скважини ще в громаду, тому дякую. Today, in the second day, we are distributing water to internally displaced people in the city of Apostolove, which is not far from the Kherson region. Our friends, if anyone has any form of support to offer, we would be deeply grateful. These people truly need our help. Thank you.